Знаєте, що тиждень шепоче: закрийте профіль, закрийте бізнеса, підіть в монастир, коротше, ти не така, в тебе нічого не виходить. А я так кажу вам: тихесенько, видихніть просто, візьміть пляшечку водички і подивіться таргет. У всіх трясе, бо все хочеться змінити. Всі дратують, нічого не працює, але це не точно. Хочеться продати, але страшно навіть зняти сторіс. Ну і тут легко подумати, мабуть, треба щось грандіозне, або скидку, або марафон, або взагалі нічого не робити. Але ви не піддавайтеся тим демонам. Замість того, щоб кидати все, спробуйте ось що. Подивіться, що вже працювало, а не вигадуйте нове з повітря. Прогрійте ще раз, тепліше, краще, душевніше і по-своєму. Зробіть пост не з голови, а з душі і стану. Згадайте, що люди купляють у тих, хто є в адекваті, а не в емоційному раздрайі. І запам'ятайте, якщо штормить в вашій голові, не ламайте бізнес, просто не заходьте в рекламний кабінет без шолома. Хто зараз проходить такий стан, напишіть мені, знайду, що підкрутити.